Життя дуже непередбачувана штука. Ніколи не знаєш, що трапиться з тобою завтра, і будь-яка хвилина може щось змінити. Так сталося і в родині Віктора. Один момент він помітив, що Ірина стала скандальною, незадоволеною, постійно шукала проблеми у кожному вчинку чоловіка. Та й не тільки чоловіка, діти теж отримували свою дозу негативу. Ніхто не бачив її вечорами. Затримки на роботі стали звичною справою. А коли й приходила вчасно, то нерідко на підпитку і лягала спати, не промовляючи ні слова. Перше, що приходило в голову Віті – поява коханця в дружини. Та як можна говорити про щось, якщо немає доказів? Він вперто мовчав, а в душі все кипіло. Віктор працював таксистом. Зазвичай робочі години були вдень. У нічних змінах можна було заробити більше грошей, та сімейній людині хочеться вночі бути вдома. Ось одного вечора сталася непередбачувана ситуація. Потрібно було замінити колегу в нічній зміні. Це прогнозувало премію, тож Віктор погодився залюбки. Коли перше замовлення засвітилося на екрані смартфону, Віктор завів автомобіль і рушив дорогу. На зазначеному місці його чекала якась пара. Ще здалеку він пізнав свою дружину. Вона стояла і обіймала з якимось чоловіком. Звідси неважко було зробити висновок. Коханці їхали в готель. Обоє були на підпитку, тож не дивно, що Ірина навіть не звернула увагу на людину за кермом. Як стискалося від болю в той момент серце Віті, та він мужньо тримав свій образ. Весь час чоловік мовчав, а коли приїхали, коханець поцілував Ірину і оплатив поїздку. Пара вийшла з машини, обіймаючись. В той момент Віктор швиденько подзвонив на номер Іри. «Дорога, а ти дивилася на годинник? Бачила, яка година? Де тебе носить?» Та дружина підло обманювала його. «Не повіриш, але тут така ситуація склалася на роботі. Доведеться залишитись на всю ніч». «Чому ж не повірю? Твоя робота в готелі вимагає багато часу. А як закінчиш, то не забудь забрати свої речі з мого дому». Виклик обірвався. Напевно, Ірині не було чого додати, а виправдовуватись було б надто соромно і негідно. Недаремно кажуть, шило в мішку не заховаєш.